Росія вдарила по Трипільській ТЕС новими крилатими ракетами Х шістдесят дев'ять. Про це повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Водночас аналітики видання Defense Express зазначають, що використання загарбниками Х шістдесят дев'ять – це гірше за удари кинджалами. Навіть попри те, що ця крилата ракета дозвукова і має меншу бойову частину, вона змогла проникнути крізь українську П П О. Ще одна проблема полягає в тому, що її запускають з літаків тактичної авіації, а не стратегічної, на кшталт Ту дев'яносто п'ять М С або Міг тридцять один К. Тобто це можуть бути поодинокі постріли, а не масштабні атаки, до яких можна підготуватись заздалегідь. З іншого боку, запуск Х шістдесят дев'ять із літаків Су тридцять чотири або Су тридцять п'ять може носити більш масовий характер через більшу кількість носіїв. Але тільки після того, якщо Росія налагодить масове виробництво цих.